Привіт, я Антон, ти на каналі ZvigerAuto, компанія, яка ще з дві тисячі сімнадцятого року підбирає і доставляє найтоповіші автівки зі штатів, аби вони ставали не просто рядовим транспортом, а дарували справжній кайф під час їзди. Сьогодні поговоримо про, без сумніву, один із найзнаковіших брендів у світі – B M W. Авто, яке одночасно викликає шалений захват в одних, а інших змушує несамовито жартувати про ес те о. Проте, за що ж цей бренд так люблять? Коли він встиг перетворитися на культ для мільйонів і разом з тим, що не так з репутацією цієї супервідомої марки? Розберемо історію компанії B M W, її феномен, скандали і дамо чесну відповідь на головне питання. Для кого ж цей бренд і з якою сумою взагалі варто починати дивитися на B M W з США? Якщо вас зацікавила дана тема, чекаю від вас на підписку, лайк та дзвіночок, а ми поїхали! Знаєш, B M W – це історія не лише про статус і задній привід. І взагалі, чи знали ви, що починали вони, в принципі, не з машин? Компанія офіційно була заснована у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у Мюнхені після об'єднання двох компаній – Rapp Motorenwerk і Bayerische Flugzeugwerk. І ідеєю для їх першого спільного бізнесу стали авіаційні двигуни. У Першу світову вони виробляли мотори для літаків, які протягом усієї війни рятували німецьку армію від серйозного браку авіації. Але після Версальського договору німцям було заборонено в принципі виробляти військові двигуни. І з того часу B M W почала пошук себе довжиною майже в сорок років. Спершу вони сконцентрували свою увагу на гальмівних системах для поїздів, але вже згодом почали виробляти ще й мотоцикли. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому вони випустили свій культовий B M W R тридцять два з опозитним двигуном і карданним приводом. Ця компоновка стала їх головною родзинкою на найближчі десятиліття. А ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році B M W придбала собі черговий завод у Тюрінгії, на якому і почала робити свої перші автівки під власною маркою. Першою досить вдалою спробою була ліцензійна Dixie, що повністю повторювала іншу культову модель Austin сім. Базова машина розрахована на масовий ринок. І так, логотип B M W – це не просто якась красива картинка без жодного сенсу. Звідси і походить відома легенда про пропелер на фоні баварських кольорів. Буквально у всіх рекламних плакатах двадцятих вони справді багато уваги акцентували на своїй авіаційній Д Н К. І навіть сьогодні можна почути від офіційних представників B M W, що їхній логотип – це пряма відсилка до авіаційного минулого компанії, а синьо-білі кольори – не що інше, як традиційні кольори Баварії. На шляху у цього автогіганта було безліч перешкод, але вони з усіма ними успішно впоралися. Пережили Велику депресію, пережили й Другу світову. Причому, що цікаво, після сорок п'ятого року головний завод у Мюнхені був зруйнований, а значну частину технологій забрали союзники С Р С Р, С Ш А та Велика Британія. Таким чином, у Німеччині залишилась купа безробітних інженерів і руїни замість колись однієї з найвеличніших держав Європи. У той скрутний час B M W реально мало не померли. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вони були буквально за один крок від продажу Daimler-Benz. Наразі найіснуюча компанія, яка утворилася шляхом злиття компаній Benz енд Cie та Daimler Motoren Gesellschaft. Усе трималося виключно на бюджетних Isetta і деяких великих інвесторах, які усіма серцями вірили в компанію та її майбутній успіх. І саме тоді вони вирішили поставити все ва-банк і інвестували величезну суму грошей в абсолютно новий сегмент – спортивні седани середнього класу. Так з'явилась нова класика – культові моделі B M W тисяча п'ятсот та B M W дві тисячі Neue Klasse. Це був справді переломний момент. Саме тоді B M W вперше голосно заявили про себе, і їхній меседж був гранично простим. Ми не просто автівка на кожен день, ми про драйв, про задній привід, про спортивну керованість, яка подарує кожному своєму власнику кайф на будь-якому серпантині. У сімдесятих компанія отримала ще крутіший імідж. Було створено B M W Motorsport, і вже у тисяча дев'ятсот сімдесят другому випускається культова M G M B H, яка перетворила звичайні швидкісні седани на справжні спортивні боліди. З того самого часу безупинний розвиток. З вісімдесятих впроваджено систему А Б С, а також електронних помічників. У дев'яностих розкішний дизайн з культовими нирками B M W. Характерна для B M W решітка радіатора, що складається з двох вертикальних, рідше округлих чи овальних елементів, візуально схожих на людські нирки. Початок двотисячних. Розширення виробництва та популяризація автівок класу S U V, а ще поява B M W X п'ять, який став першим позашляховиком, що поєднав високу прохідність з комфортом і точністю керування, характерними для легкових авто. Це означає, що X п'ять мав спортивну і зручну підвіску, а також високу маневреність і динаміку, властиву легковикам, а не традиційним гігантським джипам з важким керуванням. На сьогоднішній день B M W – це світовий бренд з потужними заводами на території Німеччини, США, Китаю, а також ПАР. У нього мільйони фанатів по всьому світу, для яких з нашими автівками ви отримаєте унікальний досвід водіння, не порожні обіцянки, а реальне позиціонування бренду. А ще це символ німецької незламності, оскільки цей бренд пережив і війну, і руїну, і зрештою ледь не збанкрутував, і при цьому спромігся стати іконою на віки. Так що, коли побачиш B M W на дорозі, знай, це не просто значок на капоті, це сотні років інженерії, трішки нахабства і безліч часом навіть наївної віри в те, що водіння має бути кайфом і нічим іншим. Ви колись чули таку відому фразу: хто одного разу сів за B M W, той уже все для себе зрозумів. І це не просто якийсь там мем чи жарт, а буквально сутність філософії бренду. B M W завжди робить ставку на справжні емоції. Вони продають не просто рядовий транспорт із двигуном, створений виключно для пересування з точки А в точку Б. Вони продають саме задоволення від водіння, яке отримає кожен, хто вирішить придбати автівку цієї марки. Не вірите? Тоді давайте перекладемо українською фразу, яку говорять Представники бренду на офіційному рівні. Freude am Fahren, що означає радість водіння. Це, до речі, їхнє кредо ще з шістдесятих. Що це має означати на практиці? Чітке кермо без зайвих люфтів чи невиразних рухів, яке дає зворотній зв'язок. Іншими словами, водій чітко відчуває, як колеса автомобіля реагують на зміни на дорозі, чи це поворот, чи зміна траєкторії руху, чи навіть змінена поверхня дороги, задній чи повний привід, які забезпечують чутливу і відгукливу реакцію на дії водія, що дарує справжній кайф від водіння. Потужні бензинові та дизельні двигуни, які буквально говорять: «Поганяй зі мною, дружок». А ще баланс кузова, ідеальний розподіл ваги майже п'ятдесят на п'ятдесят. Все для того, аби ваша машина трималася на дорозі як прибита. А ще це авто полюбляє круті повороти так само, як ти. Для багатьох водіїв це стає справжньою залежністю. Саме тому фанатів B M W по всьому світі сотні і сотні тисяч. І при цьому всьому B M W – це завжди про імідж, про статус, типу як добре пошитий костюм чи luxury годинник. Купуючи B M W, ти ніби кажеш усім: я не просто працюю, я роблю вибір на користь розкоші та елегантності та обираю найкраще для себе. Власники B M W часто люблять підколювати інших водіїв, особливо на бюджетних моделях. Проте давайте по правді, вони самі чудово розуміють, щоб утримати B M W у відмінному стані, потрібно обслуговувати свою автівку належним чином. І так, на сервіс доводиться заїжджати частіше, бо складна техніка любить догляд. Але для справжніх фанатів це не проблема. Заради задоволення від водіння це дрібниці. А ще це частина загального феномену німецького автопрому. У Німеччині машина не просто збирається поспіхом та штампується конвеєрами. Їх інженерять з усім притаманним німцям педантизмом. Автокультура там взагалі інакша. Люди десятиліттями працюють на репутацію своїх брендів і дуже бояться її втратити. Звідси й уся ця історія про німецьку якість, яку знають навіть люди дуже далекі від автомобільної тематики. B M W, Audi, Mercedes – це трійка титанів, які роками змагаються між собою. І саме ця конкуренція змушує їх безупинно інвестувати купу коштів у найліпші матеріали, двигуни, підвіски, а ще завжди бути в курсі останніх інновацій, щоб оперативно запровадити їх у власних моделях. Це чесна та справедлива боротьба, яка в результаті дає нам топові машини. Тож фішка B M W не в тому, щоб просто доїхати, скажімо, з Києва в Одесу, а в тому, як зробити це з кайфом, динамічно і виглядати при цьому максимально круто. Коли кажуть німецький автопром, всі одразу згадують три бренди – Mercedes-Benz, Audi і, звісно, B M W. І тут важливо завжди тримати в голові, ці бренди далеко не звичайні учасники ринку, а буквально три традиційні стовпи інженерії. B M W ж у цій трійці незмінних лідерів відіграє особливу роль, так як його автівки не лише драйвові, але й мають круті технічні характеристики. А ще вони ніколи не були просто престижним автомобілем. Цими автівками не керують. Тут мова йде саме про взаємодію зі своїм автомобілем, а можливим це стає виключно завдяки інженерній точності, з якою Розроблені системи управління, привід і підвіска. Кожен елемент у автівках B M W продуманий до найменших дрібниць. Якщо взяти той самий B M W X п'ять, перший кросовер марки, то одразу стає зрозумілим, яким чином цій моделі вдалося повністю змінити уявлення про S U V. Ці автівки стали не лише потужними і високими, а ще й супердинамічними. Ще одна немаловажлива деталь, яка виділяє B M W серед усіх інших, це їхня націленість в бік інноваційних технологій. Взяти хоча б серію М, справжні інженерні шедеври. Тут вам щось і від гоночних моделей, щось і від класичних серійних машин. Відчувається і потужність, і справжній талант вписуватися у будь-яку ситуацію на дорозі. Моделі цієї серії дозволять вам відчути на власній шкірі всі нюанси руху на найвищому рівні, від звивистих гірських доріг до високошвидкісних шосе. B M W – це також одна з перших компаній, яка почала активно впроваджувати електромобілі на рівні серійного виробництва. Модель B M W i три стала справжнім новатором у світі електричок. Стильна, практична, зроблена з інноваційних матеріалів по типу карбонових волокон, які, до речі, допомогли сильно зменшити початкову вагу автомобіля. Ну і звичайно, що ця модель, навіть не дивлячись на свій електричний двигун, змогла зберегти традиційний динамічний характер B M W завдяки швидкому розгону і потужному крутному моменту, що вдалося далеко не кожному виробнику електричних автівок. До речі, цікаво, що навіть на вторинному ринку B M W все ще залишається привабливою покупкою. Є дослідження, що окремі моделі B M W чудово зберігають свою вартість за рахунок бренду, іміджу, а ще люксового оснащення, яке нерідко йде навіть в базі. І через роки ці авто залишаються цікавими і не втрачають бувалої привабливості. І якщо ми згадаємо тут про конкурентів, то B M W не просто йде в ногу з часом, а буквально формує майбутнє. Усі знають, що Mercedes-Benz – це про комфорт, статус, трохи більше академічної строгості, Audi – це технічні інновації, а B M W – це емоції, спортивність та азарт. Саме ця боротьба трьох німецьких автогігантів формує німецький автопром. І, звичайно ж, змушує бренди шукати все нові і нові рішення і тримати супервисоку планку якості. У підсумку скажу, B M W завжди була на висоті і залишається передовою силою у технологіях та дизайні як у Європі, так і у світі в цілому. У світі, де автівки більше не можна називати банально засобом пересування, оскільки це вже буквально частина нашого життя, B M W дає супер кайфове відчуття того, що автомобіль може бути не лише зручним, але й динамічним, емоційним і навіть у якомусь сенсі справжнім виразом особистості. Саме тому B M W сьогодні має статус ключового гравця німецького автопрому. Це не просто якийсь там luxury бренд, це інженіринг на межі можливого.
Але давай відверто, навіть у B M W не все так бездоганно, як здається на перший погляд, і ми завжди кажемо клієнтам, бренд – це не завжди запорука бездоганності. Почнемо з банального. Є легенда про надійність B M W. І справді, старі баварці можуть вимагати більше уваги і грошей. Це техніка, яка любить догляд. Тому досвідчені власники кажуть, хочеш B M W – заведи окремий гаманець на сервіс. І це правда, яку варто знати ще до покупки. Коротше кажучи, вчасно проходьте Т О чи опиніться на місці цього чувака. Але крім технічних моментів, є ще й серйозніша тема – репутація. І отут маємо дві дуже показові історії. У дві тисячі п'ятнадцятому році B M W потрапило в великий скандал, який нагадував Дизельгейт з Volkswagen. Компанія була звинувачена в тому, що деякі дизельні моделі використовували програмне забезпечення, яке дозволяло маніпулювати тестами на викиди. Як наслідок, B M W була змушена виплатити величезні штрафи і понести репутаційні втрати. Це скандал, який серйозно підкосив довіру до бренду, особливо серед екосвідомих споживачів. І хоча B M W спробувала виправити ситуацію, запустивши нові моделі з покращеними екологічними стандартами, цей інцидент все ж залишив слід. Але це ще не все. На початку дві тисячі двадцять четвертого у С Ш А вибухнув ще один не менш гучний скандал. Американські чиновники звинуватили одразу декілька автогігантів, серед яких і B M W, у тому, що в їх ланцюгах постачання опинились деталі, вироблені з використанням праці уйгурів у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі Китаю. За американськими законами заборонено імпортувати товари, пов'язані з примусовою працею. І конкретно B M W потрапила під удар через поставки електронних блоків із цього регіону. ЗМІ писали про компанію Sichuan Jingweida Technology Group, чиї компоненти через посередників опинилися в автомобілях B M W. У відповідь С Ш А видали припис про заборону імпорту таких деталей. B M W змушені були екстрено міняти постачальників і перевіряти весь ланцюг виробництва. Адже для преміум бренду репутаційні втрати – це не просто гроші, а удар по самому образу компанії. Це не про глючну електроніку чи тече масло, це про імідж, про етику. Бо якщо ти продаєш себе як відповідальний глобальний бренд, треба бути готовим відповідати за кожен гвинтик і кожного працівника у ланцюжку постачання. Тож ця історія – серйозне нагадування всім фанатам бренду. І нам у ZvigerAuto теж. Блискучий значок на капоті ще не гарант бездоганної якості чи етичної чистоти. Тому вибір B M W має бути свідомим. Треба знати його плюси і чесно оцінювати мінуси, щоб потім не розочаровуватись, а кайфувати від того, що купив те, що справді хотів.
Отже, що хотілося б сказати у фіналі. B M W – це не просто якась там елітна тачка, це емоції, це про справжній кайф від водіння, про стиль і імідж, які ця автівка лише підкреслює. Але не будемо приховувати тяжку правду. Мати таку тачку далеко не найдешевше задоволення. Якщо ви хочете економити на обслуговуванні, краще взагалі не дивитися в бік B M W. Адже цей бренд вимагає до себе особливої уваги і догляду. А ось тим, хто чітко розуміє, що автівка – це не просто довести мене до базару і назад, а річ, якій ви маєте дарувати любов та повагу, і тоді вона буде слугувати вам вірою і правдою багато років, B M W сто відсотків сподобається. Ми в ZvigerAuto радимо обрати B M W не через її дешевизну на аукціоні, а свідомо. Якщо ти готовий інвестувати в те, щоб отримати найкраще, орієнтуєшся на певний бюджет, ну а ми разом допоможемо тобі її підібрати та вибрати таку модель, яка буде не тільки виглядати круто, але й приносити радість від кожної поїздки. Якщо ти ще не знаєш, з якої суми реально починати дивитися B M W США, напиши нам. Ми підберемо оптимальний варіант, дамо цінну інфу про можливі витрати на обслуговування і доставку та зробимо все, щоб ти справді отримав задоволення від свого автомобіля, без зайвих сюрпризів. Не зволікай, B M W чекає на тебе. Дякую, що дивишся ZvigerAuto. Не забудь про підписку, лайк і комент. Розкажи, що думаєш про B M W. А окремо, окремо хочу подякувати З С У за можливість знімати для вас корисний контент. До зустрічі, друзі, в наступному відео. Всім па-па!